Зараз вам покажу, що мені подарували іспанські колеги на роботі перед тим, як звільнитися. Точніше, їх скоротили. Я працюю моніторою в шкільному автобусі в Торрев'єсі, доправляю діток до школи. І цьогоріч уряд Валенсії саме в нашому місті скоротив аж шість автобусних маршрутів до середньої школи, до інституту. І вчора вони принесли невеличкі подаруночки. Ну, звичайно ж, це були солодощі, <laughs> це був такий лікер в пляшечках, це були кекси, схожі на українські пасочки. І ще була одна іменна річ, вам показую. Це чашка з моїм ім'ям, з ім'ям кожної. Бачите, наша фотографія і автобус, в якому ми працювали. Дуже мило, дуже приємно. І вчора був такий емоційний день, і сумний, і щасливий водночас. Таке воно життя тут. А я нагадую, якщо ви хочете переїхати до Іспанії, то спеціально для вас я розробила детальний покроковий курс, як оформити тут всі документи, як облаштувати своє життя з мінімальними витратами і навіть не знаючи мови. Курс дуже корисний. Переходьте, посилання в шапці профілю.